І впродовж випуску про іще одне свято. 205 років минулої суботи відзначило місто Баштанка. Протягом всього дня в районному центрі відбувались святкові заходи, в яких взяли участь місцеві керівники, а також почесні гості з обласного центру. Керівник фракції партії регіонів в обласній раді Микола Жук та депутат обласної ради Фелікс Ольшевський.
Баштанка була заснована на початку 19 століття, здебільшого переселенцями з Полтавщини, тому тривалий час місто називалось Полтавка. Баштанщина була у складі Херсонської губернії, а понад 90 років тому тут існувала навіть Баштанська республіка. Сьогодні це один з районів Миколаївської області з розвинутою соціально-економічною сферою. Традиційно на високому рівні тут і галузь освіти. Місцеві школярі – постійні учасники, переможці всіляких конкурсів та олімпіад. Так само, як і спортсмени, котрі гідно представляють рідну землю на численних змаганнях всіх рівнів. До 205-ї річниці з дня народження міста на базі ДЮСШ відбулись змагання з веслування і футболу. А також на Елінгу відкрили меморіальну дошку на честь одного із друзів місцевого спорту Івана Семеліта. Сьогодні в спортивній школі займається понад 370 дітей – борці, важкоатлети, футболісти і веслувальники. Посідати призові місця надалі стає важче, адже попри увагу місцевої влади матеріально-технічна база потрохи зношується. Тож депутат обласної ради Фелікс Ольшевський подарував борцям гирі та манекени для тренування. Це специфічне обладнання, яке шили в Києві. Депутат висловив подяку підприємцю з Первомайська Віталію Завальнюку за допомогу у доставці манекенів.
Это действительно очень серьезная проблема, потому что, к сожалению, сейчас уже спортом не так у нас занимается государство. Эти манекены надо было шить специально в Киеве, и Виталий Завальнюк в этом очень помог. И борцы были ему очень признательны. Я это им сказал, что не только моя заслуга в том, что в борцовской школе теперь будут манекены для борьбы и гири, для того, чтобы ребята стали сильными, здоровыми, красивыми и выигрывали не только чемпионаты Украины, но еще и чемпионаты Европы и мира.
Не обійшов увагою депутат і місцеву футбольну команду. Ще навесні він подарував дітлахам форму, а в день народження міста приїхав до них з головним атрибутом цього виду спорту – м'ячами. Тренер Олександр Листопад каже, що для його підопічних це неоціненна допомога.
И в дальнейшем нам обещает помогать развитию детского футбола, потому что в наше время очень тяжело сейчас. И с обмундированием, и с инвентарем, и с поездками. Ну, благодаря таким людям мы, ну, то, что существуем, ну, чувствуем сильную поддержку.
Під час урочистостей в районному будинку культури Фелікс Ольшевський привітав місцевих жителів зі святом. Втім, і тут більше увагу приділив саме підростаючому поколінню. Для багатопрофільного позашкільного закладу кілька років тому він вже подарував комп'ютер. В суботу матеріальна база будинку творчості поповнилась ще й ноутбуком. Творчі здібності в закладі розвивають понад 1100 дітей на території всього району. Тому подарунок значно розширить можливості викладачів і дітей.